Хай-хай, дружбани, з вами Богдан. І зайшли ми в якусь букву Ферітелі Бютіс. Сорі ж за мій англійський офігітельний. Зато я нормально заробляю в цих, в цих іграх. Не знаю, я шукаю гру, вмію якось тестити і, і вам хочу їх показати, що дійсно, що виходить. Так, ставочка червонець, дев'ять чотириста, нехай полтос, ми підігріваємо гру. Так, книжки в нас все, походу, ретригер, не знаю, дуже часто світиться, мене це якось напрягає поки. Тобто, ну, по-хорошому напрягає, тобто є якась можливість, що... Хорошо. Давай соточку, бо ти... Чекайте, тут що, є бонуска? десять фріспінів косарь. А ні, а ми вас попробуємо виграти. Так, чисто відвернуло нам наших попередніх пару ставок, та сотка. Так, п'ятерка мене не цікавить, тупо п'ятерочками мене засипає. Ну, щось покаже. Так, Big Win це скільки? Бо з цієї суми ми стартанули дев'ять чотириста. Так. сто десять. Окей. Дало нам полтос поки плюса. Так, друзі, пишіть коменти, яку гру ви б хотіли побачити в наступний раз взагалі, щоб я записав відео. Там, можливо, щось про схеми вас цікавить, чи в такому плані. Ну, на вулкані можна і без схем, просто потрібно зайти в правильну гру, я вам скажу. І дуже мудро розпоряджатися бюджетом. Тобто, наприклад, незнайома гра вам, але вам вона от деколи гра якась некрасива, але вона капець може настелити. Заходимо акуратненько, дивимося, типу ці книжечки, там ретригер, скітер, хто як їх називає. Бачите часто, покруті, друзі, можна ще й навіть підняти в один момент, і тоді вообще чилі бамбоні виходить. Так, ретригер проситься, но поки... Так, опять соточку нам дав, обратно... А ні, не обратно, це, це, я, це я себе, типу, успокою. Так, поки чисто червонець. Так, ну подивимося, можливо, десь і буде ретригер. Так, давай, є більший шанс. Но підсипає цих книжечок. Ну давай, що тобі впадло вже третю навалити цю книжку? Так, що в нас там наступна ставка? От давайте зараз подивимося. Вже по п'ятнадцятці. Так, окей, чисто п'ятнадцятку. Так. Так, поки-поки шляпа, но ми маємо всі розуміти, що, що не так все просто. Гра може бути просто сама по собі дерьмова. Так. Давай, ретригер. Ну, була в тому ряду книжечка.
Окей. А ми покрутимо чуть-чуть, друж-, дружбани. Просто за косарь купляти бонуску таке собі, коли не випадає, це вдвічі приємніше, я вам скажу. Ну, я думаю, це любий розуміє, хто грає. Так. Єсть. Грає? Грає цих три книжки Козліна? Чи ні? Об'ясни мені. Грає чи ні? Старту дала дев'яносто. Окей. Ну, подивимося, подивимося. Коротше, друзі, ну, зайшли ми вдачно. Так, а ну, якщо ще дасть ще одну книжку, я взагалі обіцюсь. Зі старту. Це що, нам ще щось дало би фріспінів? Ну. Так, що? Скільки це? Так, плюс вісімдесят два. Коротше, нормально ми в неї зайшли. І гарна ставочка така п'ятнадцятка, я вам скажу. Тому, друзі, час від часу заходимо в такі якісь ігри, навіть вам, якщо вони сильно не знайомі. Це нормальна тема. Так, ще сто п'ятдесят дало. Так, хорошо, триста двадцять два у нас на базі. Туз, туз грає. І дає ще сімдесят п'ять. Окей, чотириста на базі. Так. Так, що в нас там? Монашка. Монашки мало. Король є. Король має зараз гарненько насипати. шістсот. Ха-ха-ха! Уху! І знов король має ще всипати на півко. Ха. Ну, коротше, да, трошки довгенько, но, бачите, том прикол, просто ми б зараз купили бонус за косарь сто, і вона дала би тисячу сімдесят два. А так ми все-таки домочужили її і за п'ять хвилин все-таки вмудрились якось тут і заробити. Тому, друзі, залишаю силочку, показую гру. Ха, чекайте, я подивлюсь, де вона нахуй. А де ти, собака, ти дика? А, ось все, блін, ця книжка. Ну, букву Ф, блін, понаписали, аж язик ламається. Фуйрутелі, ну, до, чи Файрателі Бетіс. Ну, коротше, якось так.